Всім доброго дня! Сьогодні 12 вересня 2022 року. І в нашому відеоогляді зварювальний інвертор KAISER MMA 300. От він перед нами. Є цифрове табло, а також вот така вот регулировочна ручечка показує, який ви електрод поставили і куди його от виставити. От. 1,6, 2, 2,5, 3 і аж до п'ятерочки. О. Комплектація. У всіх інверторних апаратів KAISER, в зависимости, яка мощність не була б, чи 2,5, чи 2,8, чи 300. Комплектація одна і та же. Отакий от у нас провод для електрода. Це мінусовий. Маска от такенька, от, незамисловатенька. Щоточка по металу. І з таким бойком. Коли ви зробили сварочку, оббиваєте і дивитесь шов. В даної модельки іде не тільки упаковочна коробка, ну і комплектується от таким кейсом. Удобно зложити акуратно і переносить, перевозить, куди вам потрібно. Оце в компанії Електромотор є такі апарати, які себе зарекомендували на ринку тільки з хорошої сторони, як бюджетний варіант. Тому що якщо будете роздивлятися сварочку Патона там або других виробників, ціна буде набагато кусючіше. А це в зависимості, для яких целей ви берете. Якщо для дома, хватить вам його на роки. Ось такий, ребята, апарат.
Спасибо за просмотр. Цена на сайтах всіх одинакова. Но зателефонувавши по номеру телефона 063 426 10 10, вам придумають куди скидочку. Всім тепла, добра, мира. Чекаємо компанії Електромотор. 063 426 10 10. О. Пока-пока.